На зупинці долі. Вони зустрілися на початку двохтисячних. Артем підійшов до зупинки, чекаючи на маршрутку. Поруч стояла дівчина. Звичайно, але його серце раптом шалено стрепенулося. Зараз підійде маршрутка, вона поїде, і я ніколи більше її не побачу, промайнуло в думках. Він підійшов. «Привіт. Ти яку маршрутку чекаєш?» Оксана подивилася на нього, намагаючись згадати, хто він. Він дивився в її очі і розумів, що це доля. «Мене звуть Артем. Ти не сто четверту чекаєш?» «Ні», – посміхнулася вона. «Тридцятий автобус». Артем відчув полегшення. «Ти на тому районі живеш?» «Ні, до бабусі їду». «Не дуже поспішай, а що?» Оксана дивилася з цікавістю. «Ходімо пішки до наступної зупинки». Вона усміхнулася і кивнула. Вони пішли разом, не помічаючи ані втоми, ані часу. Доки дійшли до будинку бабусі Оксани, вони вже знали одне про одного майже все. Обмінялися контактами, не сумніваючись, що зустріли свою долю. Через рік вони одружилися. Жили щасливо, закінчили навчання, купили двокімнатну квартиру у кредит. Коли Оксана повідомила, що вагітна, серце Артема стрепенулося, як у перший день знайомства. Вони були переповнені щастям, планували майбутнє, обирали ім'я Микита. Незабаром на світ з'явився блакитноокий хлопчик. Радість змінилася розпачем, коли на першому обстеженні педіатр призначила додаткові дослідження. Потім пролунав найгірший діагноз. Ускладнення після важких пологів спричинили серйозні проблеми зі здоров'ям сина. Артем і Оксана не одразу повірили. Батьки Артема радили не звалювати на себе такий тягар, народять ще здорових. Але Артем твердо сказав: «Микиту нікуди не здамо». Микитка ріс, усміхався, але коли настав час ходити, він не пішов. Жоден лікар не давав гарантій. Почалася виснажлива боротьба за розвиток дитини. Масажі, вправи. Оксана не вийшла з декрету, всі гроші йшли на лікування та кредит. Якось на прогулянці Артем зізнався Оксані: «Я не можу дивитися на Микиту у візочку, не можу бачити косі погляди інших батьків». Це був перший дзвінок.
Згодом Оксана запропонувала продати квартиру, купити будинок і обладнати його пандусами. Так буде краще для всіх, і насамперед для Микити. Він уже великий, все розуміє. Так, ти маєш рацію, обережно відповів Артем, тільки це мало що змінить. Вибач, я не можу так більше. Оксана відпустила його. Її очі були сповнені болю, але вона не плакала. Артем пішов, намагаючись не думати, як вона тепер сама справлятиметься з усім. Минуло сімнадцять років. Після роботи Артем заїхав у магазин. Нічого не вибравши, він пішов до виходу. Попереду йшла жінка в зеленому костюмі. Він милувався її жіночною фігурою та тонким ароматом парфумів. Ох, яка жінка! Вона зупинилася, шукаючи щось у сумочці. Артем обійшов її, але раптом зупинився. Жінка підвела очі. Артем побілів. Він би впізнав її з тисячі. «Доброго дня, Оксано», – сказав він, підходячи. Вона теж впізнала його. З роками стала ще красивішою. «Доброго дня, Артеме», – усміхнулася вона. В її очах не було колишнього трепету, лише цікавість. «Ти поспішаєш?» «Не дуже. Тоді посидимо десь». Вони сіли в кафе. «Як ти живеш? Одружений?» – запитала Оксана. «Розлучився. Дві дочки живуть з матір'ю. А ти?» «Ні, ось зайшла кросівки Микиті придивитися». «Микита ходить?» – обережно спитав Артем. «Ходить, щоправда, не так, як усі. Щойно закінчив університет, працює програмістом. Він у нас головний годувальник». В очах Оксани світилася гордість. Вона розповіла, як після його відходу вони з батьками продали квартири, купили будинок, обладнаний для Микити. «Ти молодець. Уявляю, як тобі було важко. Вибач, я злякався. Не виправдовуйся, я давно простила тебе. Я можу побачити Микиту? Артеме, я не можу тобі заборонити, але він не пробачив тебе». Ясно. Артем опустив голову. Пролунала приглушена мелодія. «Це Микита», усміхнулася Оксана, взявши слухавку. «Рада була бачити тебе», сказала вона, завершивши за розмову. «Тебе підвести?» «О, ні, не треба». Оксана швидко пішла. Артем провів її тужливим поглядом втраченої любові. Він кинувся до дверей, але побачив, як Оксана сіла в машину і поїхала. Вдома його зустрів лише лабрадор. Артем сів на диван і взяв телефон. «Привіт, тату, ти чого дзвониш?» – відповіла старша дочка. «Просто, скучив. Може, заїдеш до мене?» «Ні, вибач, тато, часу зовсім нема, я подзвоню». «Нема коли їм», – пробурмотав Артем, дивлячись віддані очі пса. «Твій господар невдаха, кинув кохану жінку, сина.
Він зрозумів, що його життя без Оксани і сина не має сенсу. Він нікому не потрібен, окрім лабрадора. І навіщо я тільки озирнувся? Думав Артем, відчуваючи гіркоту і ревнощі. Пройшов би повз. Яка ж вона стала?